Для вирішення тих чи інших задач, насущних задач, то різноманітні трансформації. Вони зараз підтримуємося однієї думки, що філософія булінгу,
А все.
вона змінюється тільки види діяльності, сфери діяльності. І безперечно, що те, що було 13 років тому назад, зараз багато в чому
Ви вже ці пенсіонери. Автором ідеї, як ви знаєте, школи лідерів був Радислав Петрів. Але була ще друга людина, яка Радислава Петріва якраз штовхала так трошки в спину для того, щоб щось робити і якось розвиватися. В принципі, без цієї людини школа лідерів зараз би не існувала. Я би хотів запросити Володимира Олійника, як одного з засновників школи лідерів.
Найкраще, можливе і неможливе, весь там той повноцінний досвід.
Всі знають, що школа лідерів – це завжди позитив, це завжди весело, це якісь такі, це все те.
Щоб ви успішно її закінчили школу лідерів і стали ще більш лідерами, ніж ви зараз є.
Сьогодні вітаю наших випускників, оскільки все-таки сьогодні випуск, а також наших гостей, які тут є вже п'ята школа.
Мрії збуваються. Мрії стають можливими, якщо відповідно докласти хоч трошечки зусиль. І відповідно, дякую вам.
часу і, не жаліючи своєї любові, допомагали тобі освоїти непросту науку лідерства. Ну, я думаю, з їхніх рук. Я сподіваюся, що ці двоє людей заслуговують ваших бурхливих оплесків. Вони дійсно Інга Кухар.
Вікторія Петренко,
Сарабін Віталій. Дудинчук Степан. Поташин.
Марта Божненко, Роман Павлушинський, Ігор, Кушнярик Роман. Ці бурхливі аплодисменти вже тепер належать тим людям, яких ми сьогодні, про яких ми засвідчили те, що ми визнаємо їх як лідерами. Я прошу зал засвідчити свою повагу і визнати цих людей, які сьогодні отримали диплом, як лідерів, лідерів малих соціальних груп. Попередні школи лідерів. Першої, другої, третьої, четвертої школи лідерів. І я передаю слово над тим, як зберегти наше місто від поганих явищ, які на той час у ньому розвивалися. Це був досить таки непростий час. Час, коли були дуже і багаті люди, і дуже бідні, тобто все, вроді все було, все. Ми народилися в іншій, ми просто прокинулися в іншій країні, скажімо так. Всі одночасно емігрували і важко було зорієнтуватися. Я радий з того, що, власне, ті люди, які були тоді в першій школі лідерів, і надалі мені допомагають, і не тільки допомагають, а самі яскравими лідерами, які формують довкола себе цілі напрямки, рухи і, досягнувши певної вершини, розуміють про те, що в свій час необхідно ефективним і так далі. Друга ідея, яка буде працювати в школі лідерів 6, 7 і так далі, це ідея взаємонавчання. Ми надалі будемо запрошувати до співпраці найбільш тих людей, які мають талант у собі вчити інших. Ми далі будемо запрошувати до своїх лав людей, які вміють організовувати інших. І надалі, <clears throat> тобто уможливлювати таке своєрідне
Навчені лідери. Я була впевнена в тому, що всі лідери народжуються, і це так, як от народитися з рудим кольором волосся. Це або є, або немає.
по генерації ідей Тараса Пецька. Де він є? Он Тарас Пецько. Тобто під час перерви, після перерви.
То я, ну не знаю, якось ще годину після того, півтори, можливо, навіть дві перед сном, я ще обдумала різні рішення, згадувала, як було весело, цікаво, дуже було дуже класно. Ну, після тренінгу були повні емоції. Ми вам дуже дякуємо.
Ми не зналися зовсім до цієї весни. Ми в школу лідерів разом прийшли. І якось так випадково дізналися ми, що Іра і Віка є такі тренери. І наше серце призупинилось, наше серце завмерло, і наше серце призупинилось, наше серце завмерло. І рівно 8 занять у бібліотеці, працюємо в полі, на всі дні, і ми усі досягнули мети, ми стали тут лідерами, і наше серце призупинилось, наше серце завмерло, і наше серце призупинилось, наше серце завмерло, і може бути ти не станеш тренером в школі, не вийдеш у коло, тренінг не проведеш, але всі бачать, як горять твої очі, ти велика людина, ти далеко підеш, і наше серце призупинилось, наше серце завмерло, і наше серце призупинилось, наше серце завмерло. Ми наяву бачим те, що багатьом і не снилось, не являлось під кайфом, і не стукало вам. Наше серце призупинилось, віддихалось трохи. І знову пішло, і наше серце призупинилось, наше серце завмерло, і ми усі стали тут мети, стали тут лідерами, і ми усі досягнули мети, ми стали тут лідерами.